Документ про сторічне партнерство президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради відповідний законопроект про ратифікацію угоди з Великою Британією. Це рішення покликане закріпити довгострокове партнерство між країнами у сферах безпеки, торгівлі, науки, освіти та культури. Зауважу, Велика Британія та Україна підписали угоду у січні цього року. Детальніше про цей важливий документ поговоримо далі. Юрій Олійник, кандидат політичних наук і керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброї ночі і рада вас бачити. Дякую, що долучаєтесь.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть нам, будь ласка, в чому особливість цього документа і наскільки для нас важливе зближення з Великою Британією, що нас поєднує?
Ну, почати що з того, що Британія виявилася одним з найактивніших і найпостійніших наших партнерів, тому що, окрім тих держав, які закономірно, є, є держави, які зацікавлені в підтримці постійній України, це їхня спільна безпека наша в нашому регіоні. Це передусім держави Балтійські, Естонія, Латвія і Литва, ну і частково також це такі держави, як Польща, Румунія. Але, звичайно, Балтійські держави та інші ці держави, вони не мають таких можливостей, таких саме навіть е, здатностей щось дати багато Україні, настільки це можуть наші вже більш західніші партнери, передусім держава Франція, Німеччина, Британія, С Ш А. І саме серед цих країн Британія найкра... стабільно наш найбільший партнер, починає за останні років п'ять, і, в принципі, демонструє постійно е, послідовну е, саме підтримку України, не завжди так швидко, до, в принципі, навіть щодо Британії, щодо її допомоги обіцяної, але е, ця допомога, в принципі, не дискутується е, в суспільстві, в уряду. І є з, з третього боку також спільний геополітичний інтерес, тому що Британія зацікавлена в ослабленні е, Росії, в відновленні себе як впливової держави і на Тихоокеанському басейні, де вона, е, очевидно, входить разом з С Ш А в конфлікт з Китаєм, е, в південно, південно, в районі також того ж самого Південного Кавказу і Центральної Азії, е, вихід до цих місць. І е, дуже чітко Британія заявляє про і відчуває е, такий, таку конкуренцію саме з Російською Федерацією. Тобто у нас спільні інтереси. Британія не була, як та Франція, Німеччина, більше залежна, настільки залежна від торгівлі з Росією та її союзниками. І, в принципі, попри всі нюанси, це стабільний партнер. І сам Британія підтримує ідею цього постійного партнерства з нами, я, оскільки Україна може стати одним з точкових в різних регіонах, саме в нашому регіоні Центрально-Східної Європи, саме британських партнерів.
Ну і це, звичайно, невеликий крок, але в перспективі може бути досить вагомим.
Скажіть, будь ласка, а чи наближає саме ця угода Україну до формату двосторонньої оборонної співпраці на кшталт НАТО, але поза його межами?
Ну, звичайно, ці, ці всі угоди, які, до речі, підписувалися, це не в форматі сторічної такої угоди, але загалом угоди про співпрацю безпекову з нашими партнерами, яких було підписано у двадцять третьому, двадцять четвертому році досить багато, більше десятка, вони всі саме спрямовані на те, щоб мати двосторонні від, відносини е, з ключовими членами і Альянсу, і поза, і поза Альянсом. Але повинні розуміти, що це залежить дуже багато від е, політичних рішень, політичної і керівництва урядів тих всіх держав, з якими ми маємо партнерство. І питання не з кожною державою – це абсолютно дієздатна угода, яка не буде залежати від, яка залишиться не на папері ключовим, а повністю, а буде виконуватися, буде повністю виконуватися також і надійно на тривалий час. Тому, ну, звичайно, підписання цих угод це дуже важливо з точки зору просування саме інституціоналізації обов'язків міжнародних нас з нашими партнерами. Ну, але не з кожною країною, як я кажу, можна говорити про більш якусь стабільну перспективу.
Ой, пане Юрію, думала, що ця ніч буде спокійна. Сподіваюся, що так і буде, але, на превеликий жаль, маю додати інформацію, бо зараз лунає тривога у Києві. Якщо подивитися на мапу, то окрім Києва, червоні також Сумська область, Полтавська, Харківська, Донецька, Луганська, Автономна Республіка Крим. Про що кажуть нам повітряні сили? Про рух безпілотників. Вони курсують в перерахованих регіонах. Для чого ми озвучуємо цю інформацію? Все просто, як зазвичай, ми попереджаємо глядачів, які зараз нас дивляться, слухають, і закликаємо: не ігноруйте ці попередження, якщо ви зараз не спите. Розуміємо, що вночі нормальні люди відпочивають, але тим не менш ми зараз опинилися в таких умовах, що треба дбати про свою безпеку. І просто на наших очах ситуація на мапі повітряних тривог змінюється. Додалася ще Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина. Вони так само червоні. І, як бачимо, зараз ширяться тривоги в Київській області. І я закликаю вас не ігнорувати наші попередження. Будь ласка, пильнуйте за усім, що відбувається в небі, і робіть все можливе для того, щоб вберегти себе і ваших рідних. Пане Юрію, повертаючись до нашої розмови, останнє питання щодо цієї угоди, і будемо рухатися далі до іншої теми. На вашу думку, підписання цієї угоди чи відкриває перед Україною шлях до нових інвестицій, відбудови, обміну інформацією, технологіями?
Звичайно, тому що е, британський бізнес, британські фірми, британські саме, ну і державні корпорації, вони будуть бачити, що Україна стабільний партнер, і вже е, уряд так само на урядовому рівні британський гарантує свого боку, що ця угода довгострокова, тобто, умовно кажучи, столітня угода символічно, то це свідчить про готовність сторін в подальшому розвивати, розвивати свої взаємовідносини. І це важливий стимул для, і для відбудови в майбутньому, і для зараз, передусім, звичайно, безпекових відносин і інших можливих напрямків.
Пане Юрію, зараз, як і обіцяла, додам інформацію, але оновлюється ситуація на мапі повітряних тривог. На превеликий жаль, додаються інші регіони. А я казала про Київ, про те, що він червоний, а зараз червона вся Київська область, так само Житомирська і Вінницька. Повітряні сили попереджають нас про ракету курсом на столицю. Шановні глядачі, не ігноруйте це попередження, будь ласка, дбайте про себе і своїх рідних. Це дуже-дуже важливо. Як бачимо, більшість регіонів на мапі зараз червоні. Що я хотіла сказати? Хотіла сказати про те, що президент США Дональд Трамп запровадив нові підвищені мита на імпорт. Вони стосуватимуться шістдесяти дев'яти торгових партнерів, зокрема і країн Є С, Великої Британії, Канади, Індії, повідомляє Reuters. Розмір тарифів від десяти до сорока одного відсотку. Вони набудуть чинності менше, ніж за тиждень, за винятком Канади. Для неї мита вже почали діяти. Пане Юрію, і що далі? Мита запроваджують, як це впливає на поточну міжнародну ситуацію і чи буде фіксуватися напруження, зокрема економічне?
Дивіться, насправді, то це та історія, яка ще почалась весною. Лінія Трампа, щоб максимально збільшити, скажімо так, вигоди надходження саме в американську економіку від взаємної торгівлі, хоча і так вона в дуже великому профіциті, насправді то, тому що багато ресурсів, багато інших товарів купується в країн світу. Але дійсно іншим країнам теж дуже вигідно США торгувати і хоче там, щоб вони за це платили. Зараз було дуже багато переговорів, і все-таки, попри те, що це залишається дуже гострою темою, з Європою були домовленості щодо певного зниження, принаймні за кількістю цих тарифів, певного, певної гармонізації і подальших переговорів. Тому все-таки останні тижні особливо ми бачимо з європейськими державами, з Є С, у Трампа, Білого дому все-таки є певне просування. Тому що ці мити, звичайно, будуть далі накладені, вони не такі великі для багатьох держав, особливо партнерів США, як пропонувалося раніше. Тут інше питання, чи буде збільшення суттєво далі, не буде зменшення мит для Індії, і чи буде, яка, звичайно, які б, про що кілька днів тому Трамп заявив, що буде через підтримку Росії, тобто купівлю російської нафти, ці мита величезні для Індії. Чи вони далі будуть повністю впроваджені, не будуть, не буде певних тут змін. Побачимо, звичайно, реакцію повністю Індії, індійської економіки, в тому числі на торгівлю з Росією. Чи не буде тут спроби, сподіваємося, що також індійська влада піде на те, щоб швидше прийняти цю, намагатись принаймні менш, менш легальному полі зробити, мінімізувати цю торгівлю, ніж щоб ці дуже проблемні тарифи з боку США, їх з ними жити. Ну і побачимо, які будуть взаємовідносини з Китаєм, тому що, попри те, що дуже жорсткі обговорювались мита, з іншого боку, американська і китайська економіка дуже взаємопов'язані. По-третє, зараз йде підготовка і спроба зробити певну розрядку, хоча б спробувати між Китаєм і США. Не дуже це поки що вірогідно, але обговорюється навіть зустріч Сі Цзіньпіна останні кілька місяців Сі Цзіньпіна і Трампа. Ну, але будемо з часом дивитися за цим.
Пане Юрію, ракети летять на Київ. На превеликий жаль, є загроза для жителів столиці та інших регіонів України. Шановні глядачі, якщо ви зараз нас дивитесь з цієї пізньої години, подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Йдіть в укриття, йдіть до бомбосховищ, йдіть до метрополітену, робіть все можливе для того, щоб ранок для нас усіх настав. Додам ще інформації. Ви вже згадували Сполучені Штати і Китай, то що там пропонує Сенат США? А пропонує ввести санкції проти Китаю і все через підтримку війни Росії проти України. Інформує про це газета «Вашингтон Пост». Обмеження торкнуться компаній, банків, які постачають технології і компоненти для російської зброї. Зокрема, ракет, дронів та боєприпасів. Ініціаторами виступили сенатори-демократка Джин Шахін і республіканець Джон Корнін. Вони наголосили, що тиск на Пекін має стати важелем для припинення війни. Законопроект також вимагає співпраці США з міжнародними партнерами для координації санкцій. Наскільки реалістичне це рішення і чи побачимо ми погіршення взаємовідносин між Сполученими Штатами та Китаєм? Пане Юрію, ваша точка зору.
Ну, власне кажучи, це один з тих моментів, коли в Сенаті, в принципі, обговорюються документи, але кінцевий результат залежить від того, яке буде рішення Трампа, чи він це схвалить, підпише і навіть дасть, е, так мовити, благословення частині навіть тих республіканців, які дуже жорстко на нього орієнтуються, голосувати за нього. Ми бачили історії стільки, коли місяцями певні закон, наприклад, законопроект про санкції проти Росії, він дуже довго вже висить, хоча з дня на день обіцяється вже кілька місяців. Тут теж залежить, в принципі, зараз інструмент погрози, інструмент певного шантажу Китаю, стимулювання його до більш лояльної поведінки. Чи це спробуємо, чи вдасться, очевидно, буде, якщо вже абсолютно Китай не буде йти на поступки, вже тоді буде це, ці механізми впроваджуватися.
Пане Юрію, а ось цей законопроект, ініціатором яких, якого виступили кілька сенаторів, для нас насправді він дуже важливий. Ми чекаємо, коли щось може спинити Росію, але ми розуміємо, що цього може бути замало. Ми бачимо, як діють санкції, ми бачимо кволу реакцію наших західних партнерів. Але тим не менш, ми не можемо відкидати й такий варіант. Що ви очікуєте від цього документу в разі його ухвалення?
Ну, в разі ухвалення все-таки, очевидно, буде тиск китайська, так само економіка, китайські торговці, компанії, які торгують з Росією, постачають їм засоби подвійного призначення, звичайно, зменшаться поставки, принаймні офіційно. Але якщо буде рішення Китаю, яке зараз є, і далі підтримувати Росію, це буде далі робитися неофіційно, буде робитися через країни прокладки, тому як що ж сам більше буде через Північну Корею робити, через інших партнерів е- Китаю, знову іранський шлях запустять, е- ну, по факту, щоб китайські товари йшли через Іран, нібито Іран допомагав Росії. Ну, є, є засоби. Тому ну, питання, щоб це було комплексний законопроект і, знову ж таки, не тільки проти, проти окремих держав, загалом вся торгівля, передусім, не лише і насамперед китайських партнерів чи російських, а прямо обмежити можливість для європейських і західних загалом е, виробників, особливо високих технологій, продавати е, через треті країни свої засоби Росії. Ми знаємо, що навіть в безпілотниках постійно знаходяться їхні деталі, недавно, недавно виготовлені. Тому тут це ключове питання, передусім, це реальні санкції з боку саме західних держав.
Пане Юрію, наостанок, чи думали ви над тим, за яких обставин Китай публічно зупинить Росію? Не так кволо, як зараз, коли каже, що він не на боці війни, він не працює з Росією, але тим не менш ми бачимо абсолютно зворотнє. Чи наважиться офіційний Пекін до такої заяви? За яких обставин?
Поки що це мало дуже ймовірно, тому що Китаю вигідна ситуація, оскільки, по-перше, Росія відволікає увагу е- з європейських держав, США від ситуації на Далекому Сході, спрощує можливості тиску на Тайвань, е- дає Китаю, відтягує можливість безпосередньо зіткнення військового з Китаєм. Китаю здає час від розвити свою, е- свої збройні сили. І, в принципі, Китай не зацікавлений, оскільки Росія залежна держава від нього, від, скажімо так, катастрофи Росії і втрати впливу на неї. Тому він буде до останнього, я думаю, підтримувати і піде, здасть Росію, тільки якщо будуть реально великі проблеми для китайської економіки чи безпосередньо для китайського, ну, безпекового, безпекової сфери для Китаю. Поки що цього не проглядається, в тому числі в економіці, тому що насправді реальний тиск, реальна блокада Китаю, вона приведе для, для себе потребу великих втрат і реконфігурації самої західної економіки, особливо американської, яка дуже поєднана з китайською.
Пане Юрію, щиро вдячна вам за те, що долучилися до прямого ефіру. Нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».